Сьогодні я розкажу вам про три ахіренні міні-серіали. Усі різножанрові, тому кожен з вас знайде щось до душі. Гей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де я, Саша, розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. Готуйте свої пальчики для коментів вдячності, тому що я приберегла для вас найцікавіше. Поїхали! Першим у моєму списку буде проект під назвою «Голлівуд». Це американський драматичний серіал Райана Мерфі, що вийшов на Нетфліксі у 2020 році. Про що? Звичайно ж, про Голлівуд. А точніше про Голлівуд повоєнного часу. Це проект про боротьбу з нерівністю, бажання змінити світ та про людей, які щосили намагаються досягти вершин у жорстокій індустрії кіно. Події серіалу розгортаються у 1947 році, у золотий вік Голлівуду. Режисери, актори, сценаристи, цілі натовпи молодих амбітних талантів приїздять в Лос-Анджелес, аби спробувати підкорити такі звабливі голлівудські пагорби. Саме таких людей, кожного у свій спосіб, доля й зводить за роботою над одним фільмом. Над фільмом про молоду реально існувавшу акторку, що покінчила життя самогубством, зістрибнувши з літери H напису «Голлівуд», того самого культового напису на пагорбах Лос-Анджелеса. І так, на жаль, така чорна сторінка в історії Голлівуду дійсно була. Зараз коротко розкажу. В реальності це сталося у 1932 році із 24-річною акторкою на ім'я Пег Ентвісл. Свою коротку кар'єру вона почала у 17 років і грала здебільшого у театральних постановках. У кіно вона з'явилась лише раз – у фільмі «13 жінок». На жаль, останній побачив світ вже після її смерті. До того фатального дня у кар'єрі та особистому житті дівчину вже спіткала низка невдач. Дізнавшись про те, що її роль у фільмі «13 жінок» значно урізали, акторка зневірилась остаточно і кинулася вниз із 15-метрової літери H. Ось якось так. За сюжетом саме про цю історію наші герої і створюють фільм, який зрештою для кожного з них стане надто особистим. Так, я можу сказати, що цей серіал базується на реальних подіях. Проте також я можу сказати, що події даного серіалу – це художня вигадка. І найцікавіше те, що обидва цих твердження будуть правдивими. Ну, певною мірою. Справа в тому, що тут Райан Мерфі обрав інший шлях. Він буквально переписав історію повоєнного Голлівуду, майстерно заміксувавши реальне із вигадкою. Тож серіал «Голлівуд» – це свого роду альтернативна історія. В одному з минулих відео я вже згадувала про такий жанр на прикладі фільму «Одного разу в Голлівуді». У своєму проєкті пан Мерфі, так само як і Тарантіно, використовуючи реальні події та реальних персонажів, переписує їх історію, відновлюючи таким чином певну справедливість. Такий собі ідеалізований варіант «а що якби?». А що якби в тодішньому Голлівуді не було расизму, гомофобії, сексуальних домагань, нав'язаних соціальних ролей чи гендерної нерівності? Саме таку версію подій нам і показує режисер.
У кожного героя Голлівуду непроста життєва ситуація. Усі вони проходять крізь свої труднощі, усім їм доводиться приймати непрості рішення та йти на компроміси з совістю. Проте мета у них одна. Додам ще пару слів по сюжету. З першої ж серії нас знайомлять із Джеком Кастелло, гарним молодим хлопцем, ветераном Другої світової, який більше за все мріє стати актором. Проте одного бажання виявилось замало. Попри усі старання, кастинг-менеджери його вперто не помічають. Джеку не вдається потрапити навіть у масовку. Коштів нема, дружина вагітна, тому чоловік вимушений шукати підробіток. Він влаштовується на заправку, де заправка машин є далеко не єдиним його обов'язком. Все, більше сюжету я вам не розкриватиму. Просто знайте, що він тут дійсно нетиповий. Ну а тепер трішки вражень. Історія, гумор, персонажі, картинка. У цьому серіалі мені сподобалось усе. Але почнемо з касту, тому що він просто прекрасний. Нікого зайвого, сумнівного чи недоречного, на мою думку, тут нема. Девід Коренсвет, Джеремі Поуп, Лора Геррієр, Паті Люпон, зірочка моя Джим Парсонс, Ділан Макдермот, Джейк Пікінг та ще купа крутих акторів. Усі на своїх місцях та відмінно відіграють своїх персонажів. Ну а персонажів тут дійсно багато. Деякі з'являються не одразу, проте кожен без виключення яскравий та об'ємний. Один герой Джима Парсонса, відомого багатьом як Шелдон, вже вартує вашого перегляду. Ох, він тут просто розкішний. Навіть не знаю, чи ви готові. Зі своїми персонажами пан Мерфі продовжує ту ж гру в правду та вигадку. Він міксує вигаданих персонажів із цілком реальними героями. Наприклад, вже згаданий раніше Джим Парсонс виконує роль Генрі Вілсона, реально існувавшого чоловіка, що був агентом із підбору акторів. В голлівудській тусовці поміж собою усі знали, що він гей, котрий допомагає з кар'єрою гарним чоловікам. Ну а розплачувались ті за його допомогу далеко не грошима. Словом, в даному серіалі Генрі Вілсон – це такий собі Гарві Вайнштейн 40-х, ну тільки по чоловіках. Один з головних персонажів, актор на ім'я Рок Хадсон, це також реально існувавший американський актор 40-х-50-х років. Попри доволі таки успішну кар'єру, в реальності він мав сумну долю та був змушений приховувати свою гомосексуальність до кінця життя. Просто зробити камінаут у той час означало поставити хрест на своїй кар'єрі. І прикладів таких персонажів тут чимало. У кожного з них в реальності була досить сумна доля. Проте усіх їх пан Мерфі дбайливо загортує у свою фантазію, кардинально змінює їх шлях і дарує нам ту саму альтернативну історію.
Гумор. Гумор хочу виділити окремо. Незважаючи на те, що це драма, він тут є, і такий, що багатьом комедіям і не снилось. Трохи специфічний, трохи гостренький. Словом, все, як я люблю. А ну і ще тут багатенько відвертих сцен. Всяких різних відвертих сцен, тому майте на увазі, тут 16+ як мінімум. Соціальний підтекст. Ним тут пронизана уся історія. Упередження, расова та гендерна нерівність, цькування, сексуальна дискримінація, боротьба з системою. Усе це в Голлівуді подано під іншим, трохи іронічним, трохи драматичним і навіть сентиментальним соусом. Музичний супровід теж дуже і дуже крутий. Половина атмосфери точно на ньому. Ну і як вишенька на торті – візуал. Кожен кадр серіалу «Голлівуд» – це просто насолода для очей. Кольори, костюми, зачіски, декорації – усе це, як і в більшості проєктів пана Мерфі, на найвищому рівні. Тому якщо ви поціновувач естетичних кадрів, то це вже вагома причина для його перегляду. І, звичайно ж, моє улюблене. Як і усі міні-серіали, це завершений односезонний проект. Ніяких років очікувань, штучних розтягнень сюжету і, відповідно, жодних розчарувань. Один сезон, 7 епізодів і все. Думаю, за пару вечорів проковтнете. Особисто мені відлипнути було важко. До даного проекту можна відноситись по-різному, але точно не варто ставитись до нього надто серйозно. Він наївний, сентиментальний і дуже, дуже далекий від реальності. Проте він саме такий, яким і має бути. Це не історія про автентичний Голлівуд того часу. Це казка про Голлівуд, яким, на думку пана Мерфі, той мав би бути. На мою ж думку, серіал чудовий. Він як яскрава смачна цукерка, обгортку якої ти поволі розгортаєш із кожною новою серією. Отакий особисто в мене лишився післясмак. Сподіваюся, вам зайде. На IMDb проект отримав оцінку 7.5, а хронометраж його серій складає 40-60 хвилин кожна. Як ви вже могли здогадатися, Голлівуд я наполегливо раджу до перегляду. Обов'язково зацініть та повертайтесь ділитись враженнями. А раптом ви його вже бачили, то пишіть свої думки в коментах. Сподобалось, не сподобалось, словом, діліться. Ну а в мене для вас сьогодні є ще декілька чудових проєктів, тому го далі. Якщо ви дивитесь це відео, то, імовірно, вам подобається те, що я роблю. Сподіваюся, так і є. Ну а мені подобається створювати такі відео для вас. Насправді я дуже хочу робити це часто та регулярно. Проте для цього мені потрібна ваша підтримка на Patreon. Підписка там стартує всього від $1. І якщо у вас є бажання підтримати мене як автора та подякувати за контент, то повірте, це дійсно найкращий спосіб.
Ну а я, в свою чергу, зможу створювати для вас багато крутих відосів про кіно, серіали, новини, імпровізації та усе, що пов'язано із цим магічним кіносвітом. Усім, хто вже підтримує мене на Patreon, моїм любим патрончикам, я щиро вдячна. Друзі, ви просто котики. Посилання на Patreon я лишаю в описі. Ну а ми з вами йдемо далі. Засуджений до страти жорстокий вбивця, молода журналістка, священник та вчителька математики. Що може пов'язати цих людей? Відповідь на це питання дасть наступний міні-серіал. Переконана, він вас заінтригує. Мова про проект під назвою «Зсередини». Також його можна знайти під назвою «Своя людина» чи «Інсайдер». Проте офіційна українська адаптація оригінальної назви «Inside Man» саме «Зсередини». Це британський кримінально-драматичний трилер за сценарієм Стівена Моффата, що вийшов на каналі BBC One у 2022 році. За місяць після релізу він вийшов і на Нетфліксі, тому й подивитися його можна зараз саме там. Одразу зазначу, що в ньому всього 4 серії, а одну з ключових ролей виконує Девід Теннант. Так, ви розумієте, я просто не могла пройти повз. Про що? Про те, що на вбивство здатен абсолютно кожен. Потрібна лише вагома причина та поганий день. Принаймні в цьому переконаний один з головних героїв серіалу. Отже, перед нами 4 персонажа. Гаррі Волтінг, добродушний вікарій з маленького британського містечка, Дженіс Файф, репетиторка з математики, що займається сином вікарія, Джеферсон Гріф, чоловік, що засуджений до страти за жорстоке вбивство своєї дружини, та Бет Дейвенпорт, молода амбітна журналістка, що прагне взяти інтерв'ю у того самого вбивці. Власне, остання через низку випадковостей, зрештою, і пов'язала усіх цих людей. За сюжетом поступово їх долі переплітаються найбільш несподіваним чином. Насправді тут дуже важко поділитися сюжетом так, щоб не заспойлерити зайвого, але дещо я таки розказати можу. Ну і додам трішечки контексту. Окрім того, що Джеферсон Гріф засуджений смертник, він ще й колишній професор кримінології. І неабиякий. Чоловік здатен помічати те, чого не помічають інші. Словом, пан Гріф просто такий Шерлок у розкритті злочинів. До речі, до створення Шерлока, того що з Камбербетчем, пан Моффат теж доклав свою руку. Угу. Чоловік не розкриває мотивів своєї жорстокої розправи над дружиною, проте провину повністю визнає. Більше того, вважає свій вирок єдиною справедливою відплатою за скоєне. В очікуванні дня страти він, чи то розважаючись, чи то намагаючись спокутувати свій злочин, використовуючи свої вміння, успішно допомагає слідчим та високопоставленим особам розгадувати складні справи. Справи, які завели поліцію у глухий кут. А ось тут і, можливо, не лише в мене, є така легенька асоціація із ув'язненим Ганнібалом Лектором.
Інформація про цього, скажімо так, нетипового смертника дійшла й до журналістки Бет Дейвенпорт, яка твердо вирішила написати про Джеферсона Гріфа статтю. Власне, тому їй і потрібне інтерв'ю з ним. З Гаррі Волтінгом, тим самим вікарієм, порядним сім'янином та взагалі божою людиною Бет не знайома. А от з репетиторкою його сина Дженіс Файф абсолютно випадково перетинається на початку сюжету. Власне, історія починається саме з цього. Знаєте, як кажуть, добрими намірами вистелена дорога до пекла. Що ж, після побаченого з цим важко не погодитись. Весь, перепрошую, починається саме з них. Виключно з доброти до ближнього свого, вікарій погоджується допомогти доволі таки сумнівному тіпу. Після роботи чоловік підвозить додому репетиторку свого сина і, сам того не підозрюючи, запускає ланцюжок подій, які вже не спинити. Одна безглузда випадковість, один невдалий збіг обставин, і його життя вже ніколи не буде таким, як було. Тепер в небезпеці він та його родина. І чим більше він намагається все виправити, тим гіршою стає ситуація. Вчителька потрапляє у пастку, а вікарій, хороша та добра людина, тепер змушений робити складний та дійсно жахаючий вибір – закрити очі на мораль, вчинити непоправне чи ризикнути долею своєї сім'ї. Все. В цій інформації немає жодних спойлерів, але більше сюжету я вам не розкриватиму. Проте деякі думки стосовно нього в мене є, і я хочу ними поділитися. Впродовж історії персонажі роблять доволі тупі та нелогічні кроки. Дивишся і думаєш, блядь, ну нащо ти це робиш? І, звичайно, це може нормально так дратувати. Може навіть здатися, що насправді люди б так не поводились. Проте давайте будемо відвертими. В реальному житті люди часто туплять та вчиняють нерозумно. Особливо, коли немає часу на роздуми. Особливо, коли рішення доводиться приймати під тиском, страхом, от буквально вже і зараз. Насправді, в максимальному стресі, в стані паніки, люди і не на таке здатні. Тому, як на мене, ось такі моменти, враховуючи обставини, навпаки роблять цих персонажів більш живими. Ви можете зі мною не погоджуватися, але в даному випадку я дивлюсь на це так. До речі, є ще один момент, про який я просто не можу не згадати, а ви, якщо дивитиметесь, не маєте його пропустити. Обов'язково подивіться сцену після титрів. Так, для серіалів це доволі таки рідкість, проте тут, в останній четвертій серії, після титрів така сцена є. Вона важлива, неочікувана, ахіренно добиває сюжет та наштовхує на роздуми. Коротше, без неї картина буде неповною. Ну а тепер пара слів про сильні та слабкі сторони серіалу. По-перше, каст. Каст тут просто розрив. Девід Теннант – любов. Долі Велс, Ліндсі Маршал, Стенлі Тучі. Усі дуже круті. Зібрати таких сильних акторів разом – це вже потужно. Єдиною слабкою ланкою тут, як на мене, є журналістка. І те я не вважаю це проблемою Лідії Вест, акторки, що її зіграла. В даному випадку питання більше до погано прописаного сценаристами персонажа. За нею найменш цікаво спостерігати, бо її героїня тут банально пласка. І нічого акторка із тим вдіяти не могла. Натомість другорядні персонажі прописані добре, і актори, що їх зіграли, змогли вдало підкреслити це своєю майстерністю. То я зараз про дружину вікарія та ще одного в'язня-смертника. Ці персонажі мені зайшли. По-друге, сюжет. Навіть найбільші критики серіалу погодяться, що він тут дійсно оригінальний. Передбачити розвиток подій, те, як поведе себе той чи інший герой, просто нереально. Сюжет тримає у напрузі від початку до самісінького кінця. І те, навіть після титрів, коли, здавалося б, історія вже завершена, він знаходить, як тебе здивувати. Ти співчуваєш героям, злишся на їх дії, знову співчуваєш, змінюєш до них ставлення, злишся і знову співчуваєш. Ось на таких емоційних гойдалках нас гойдає весь сюжет. Коротше, він гарно закручений, не затягнутий, а його фінал дійсно несподіваний. І, на мою думку, це круто. Ну і по-третє, зйомка. Хоч у даному випадку візуальна складова не є суперважливою, проте і вона тут теж на рівні. Кольори, кадрування, на все це дійсно приємно дивитися. А і ще саундтрек тут класний. На IMDb серіал отримав оцінку 6.6, хоча це дивно, бо на тому ж IMDb жодна з його серій окремо не отримала менше 7 балів. На мою ж думку, як мінімум на 7,5 балів цей проект цілком заслуговує. А якщо сильно не то можна і вісімку поставити. Загалом, якби треба було описати цей проект одним реченням, я б сказала, що це на диво легкий серіал із дуже непростим сюжетом. Творцям вдалося дуже тонко передати атмосферу безвиході, в якій опинились герої. Мимоволі задумуєшся, а на що ти готовий за певних обставин? Ну і враховуючи те, що я вже сказала, майте на увазі, що, ймовірно, герої серіалу своїми діями будуть вас реально вибішувати. Я вас просто попередила. Але мені все одно зайшло. Це точно не найгеніальніший серіал у світі, проте я переконана, він заслуговує на вашу увагу. Тим більше, нагадаю, там всього 4 серії. За вечір, максимум вечір другий, піде. Обов'язково гляньте, складіть своє враження і повертайтесь в коменти. Можливо, й дізнаєтесь, чи дійсно кожен здатен на вбивство. Ну а ми йдемо далі.
Ну і наостанок я приберегла для вас найсмачніше. Третім у моїй добірці буде проект, який я вважаю найкращою і майже ідеальною екранізацією мого улюбленого роману Стівена Кінга. Мова про міні-серіал під назвою 11 22 63. Це американський науково-фантастичний серіал, створений за мотивами одноіменного науково-фантастичного роману пана Кінга, що вийшов на Hulu у 2016 році. Для усіх нефанатів даного жанру одразу зазначу, що з наукової фантастики тут лише подорожі в часі. Хоча лише в контексті подорожей в часі звучить, звісно, якось не дуже так. Окей, подорожі в часі – це просто прекрасно. Проте це ще й найромантичніший та найатмосферніший роман Кінга. А формулювання науково-фантастичний, на жаль, ніяк це не передає. Окей, давайте повернемось до серіалу. Про що? Про молодого вчителя англійської, який зібрався змінити світ, врятувавши президента Джона Кеннеді. Сюжет розгортається довкола чоловіка на ім'я Джейк Еппінг, простого шкільного вчителя з маленького американського містечка у штаті Мен. Джейк викладає в школі, де, окрім навчання дітей, він має клас для дорослих, які з тих чи інших причин в дитинстві не завершили середню освіту. Історія починається з оповідання саме такого його учня, старого шкільного прибиральника на ім'я Гаррі Данінг. Він розповідає про день, а точніше ніч, що змінила його життя. Ніч, коли його брата, матір та сестру насмерть забив молотком рідний батько. Тієї ночі він, тоді ще маленький хлопчик, дивом вижив, проте залишився скаліченим на все своє життя. Ось такий початок. Одного дня під час свого звичайного візиту до маленької місцевої закусочної Джейк помічає, як її власник, його старий приятель на ім'я Ел Темплтон, який ще кілька хвилин тому спілкувався з ним, був веселим, бадьорим та цілком здоровим з виду чоловіком середніх років, зараз виглядає з біса хворим і, як мінімум, на років 10 старшим. Чоловік показує йому часовий портал, чи, як сам його називає, кролячу нору, що знаходиться у підсобці його закладу. За словами Ела, цей портал він знайшов багато років тому, коли відкрив свою закусочну, і нікому досі про нього не розповідав. Портал переміщує виключно в минуле і виключно в один і той же день – 21 жовтня 1960 року.
Щоразу, коли входиш, усе повертається. На годиннику завжди 11:58, а на календарі 21 жовтня 60-го року.
Скільки б часу ти там не пробув, після повернення у твоєму реальному часі проходить лише 2 хвилини.
Байдуже, скільки ти там будеш. 3 тижні, 3 роки. Та коли повертаєшся, тут минає лише 2 хвилини.
Проте як тільки ти повертаєшся у минуле знову, усе зроблене тобою під час попередньої подорожі стирається. Усе повертається до стану, в якому було.
Якщо схочеш щось змінити назавжди, то вже не можна повертатись. Повернення вилучає усе, що ти зробив минулого разу.
Ел розповів Джейку, що востаннє провів у минулому 2 роки. Проте, на жаль, зараз він смертельно хворий і часу має обмаль. Він не встиг здійснити задумане, тому просить Джейка зробити це за нього. А задумав він не багато, не мало врятувати президента Кеннеді. Ел переконаний, що це врятує тисячі життів та змінить на краще наш жахливий світ. Окрім того, що прохання Ела, м'яко кажучи, непросте, погодитись на нього означало погодитись провести у минулому щонайменше 3 роки. Нагадаю, що портал завжди переносить у 1960 рік, а вбивство Кеннеді відбулося 22 листопада 1963 року. Власне, саме ця дата і є назвою серіалу. Зваживши усе, Джейк погоджується. Він дійсно спробує запобігти вбивству Джона Кеннеді, а за час, який має, можливо, врятує ще кілька життів. Ось така зав'язка. Решту ви дізнаєтесь самі. До речі, одним з виконавчих продюсерів проекту став сам Стівен Кінг. Можливо, тому дана екранізація вийшла дійсно гідною. Костюми, декорації, актори, зйомка – в даному проекті прекрасно абсолютно все. Атмосфера того часу передана на 100%. Ну, наскільки я можу судити про атмосферу того часу взагалі. Каст. Каст надзвичайно вдалий. Джеймс Франко, Сара Гадон, їх герої ніби зійшли зі сторінок книги. Вони яскраві, об'ємні, живі, їм віриш та співчуваєш. Сюжет, враховуючи, що в основі найкращий, на мою думку, роман Кінга, поганим бути й не міг. Ця історія настільки глибока, прекрасна і сумна водночас, що після перегляду ти ще довго сидиш, емоційно перетравлюючи побачене. На IMDb він отримав оцінку 8.1, а його фінальний епізод отримав від глядачів більше 9 балів. І так, це повністю завершений проект, що просто не може не тішити. Загалом він складається з 8 серій по 50 хвилин кожна, окрім першої. Вона найдовша і триває майже 1,5 години. Серіал без перебільшення просто розкішний. І якби я не читала перше джерело, на цьому б і закінчила його характеристику. Проте навіть такій дійсно майстерній роботі, я кажу задротське, книга краще. І це не снобство, це дійсно так. Я зараз не буду порівнювати серіали з романом. Для цього доведеться робити розбір з багатьма спойлерами, який потягне на окреме повноцінне відео. Проте, якщо раптом бажаючих на такий контент буде достатньо, то я можу зробити і таке. Як завжди, щоб я розуміла, чи комусь то взагалі треба, пишіть про це в коментах. Але так, по суті, з мінусів проекту я можу назвати лише розбіжності із сюжетом книги. Деякі не надто суттєві, та необхідність багатьох інших мені, як читачу, зрозуміти було важко.
Та попри все, цей захопливий, атмосферний та чуттєвий міні-серіал залишається найкращою екранізацією творів Стівена Кінга. Звичайно, за версією мене. А ви просто його подивіться, кайфаніть, отримайте задоволення, пропустіть цю історію крізь себе та уявіть, що книга все одно краща. Думаю, це неабияк спокусить вас, якщо ви досі цього не зробили, таки прочитати це прекрасне першоджерело. Тим більше, що пан Кінг нас з вами неабияк підтримує. Тож приємного перегляду, чекатиму ваших вражень в коментах. Сподіваюсь, вам було цікаво. А я ще раз запрошую вас на Patreon і нагадую, що окрім нього підтримати мене можна, пригостивши кавою на Buymeacoffee чи закинувши разовий донейт на одну з банківських карток або ж PayPal. Так-так, PayPal в мене теж є. Всі посилання та номери я лишаю в описі, в тому ж описі, де я вже лишила посилання для донейтів нашим любим ЗСУ. Звісно, спершу завжди закидаємо копійчину туди. А на цьому в мене все. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!